Черговий злочин Росія скоїла буквально кілька годин тому. Рашисти вдарили керованою авіабомбою по людях, які не можуть рухатися. У Сумах постраждав геріатричний пансіонат. Уже відомо про одного загиблого та тринадцятьох поранених. У закладі в мить вибуху перебували понад двісті двадцять людей. Із них вісімдесят сім прикуті до ліжка.
Просто неба на газоні під пансіонатом десятки знерухомлених людей. Біля них метушаться волонтери та медсестри, заспокоюють, пропонують воду. Старенькі налякані у розпачі, найбільше бояться залишитись без зв'язку з рідними. Близько шістнадцятої години по геріатричному пансіонату ворог вдарив керованою авіабомбою. Зруйновані два горішніх поверхи, в усіх корпусах вибило вікна. Швидкі від'їжджають одна за одною, відвозять лежачих та поранених пацієнтів і повертаються знову. На місці працюють волонтери. Мешканців, які можуть пересуватись на кріслах, з милицями та ходунками, переправляють до інших закладів.
Ми вже констатуємо загибель однієї людини, дев'ять травмовано, сто сорок сім чоловік зараз евакуйовано. Нам допомагає персонал геріатричного пансіонату, який теж на момент прильоту складав шістдесят чоловік. Надається всім невідкладна допомога, задіяні швидкі, задіяні швидкі всіх відомств, які перебувають зараз тут, психологи, а також медики і парамедики, військові, які теж надають людям похилого віку всю потрібну допомогу.
На жаль, кількість постраждалих може змінюватись, а ось під завалами людей немає. Про це після завершення пошуку повідомили в Де Ес Ен Ес. Родичі пацієнтів можуть дізнатися про своїх близьких за телефоном нуль вісімсот триста один п'ятсот один. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер. Подробиці, Марафон, Єдині новини.